Як можна визначити на руки чоловічий чи жіночий годинник? Я, допустим, не розумію. Ось в такому форматі він плюс-мінус такий же, як і в нас, як наша лімітована серія, але він весь у брилах. І дивіться, це багетна закрепка, це Уліс Нарден. Це сталюка ж, так? Чи біле золото? Він більше на сталь схожий. Коротше, допустим, це сталюка. Якщо ви будете там дізнаватись, ціну я вам все розпишу. Я просто, мені дають ось годинники в таких кейсах, і я роблю на них обзор. Все дуже просто. Big Data, я б назвав це приблизно на одну годину. Вона розположена, цифра ось 22, зараз 22, напевно, число, але мені здається, що ні. Коротше, ось такий годинник, коштує він бешених, бешених бабок, тому що тут є багетна закрепка, це брили, це дуже важка робота. І якщо вам подобається, він більше як унісекс. Більше як унісекс. Хоча мені він золотий?
Конечно.
Конечно.
Если не платина.
Якщо не платина. <laughs> Так що, ось, якщо б ви сразу написали, то, мабуть, він би коштував трошки дешевше. Зараз вже от подорожав. Тому пишіть швидше, тому що, мабуть, в ньому ще зараз ми ще знайдемо щось.